Пане Валерію, про наші удари. Як відомо, Служба безпеки України показала знищення російського вертольота Мі-26, і є інформація від наших аналітиків військових, які стверджують, що не виробляються такі зараз вертольоти в Росії, тому що українські двигуни там були. Що ми знаємо взагалі про цей Мі-26, як часто його використовували, що це за птах такий?
Це найбільший у світі гелікоптер, транспортний гелікоптер. Він здатний піднімати до 20 тонн вантажів, а всередині може перевозити бойову техніку, ну, от бойову машину піхоти, наприклад, вантажівку з гарматою. Там величезний внутрішній об'єм. Ну, наприклад, той гелікоптер, що збили колись в Чечні, перевозив, наприклад, 128 вояків. От, тобто машина вкрай така важлива для росіян, для прифронтових перевезень. От, тобто завести там боєприпаси для якогось підрозділу, там, або швидко перекинути якийсь зразок, наприклад, радіотехнічну систему, систему РЕБ, да? От росіяни для цього їх біля фронту використовували. Але дійсно є проблеми, бо двигуни Д-136 для них випускалися на Мотор Січі. І починаючи приблизно, ну, я не думаю, що з 2014 року, бо пан Богуслаєв там добряче перекинув Росії навіть після початку конфлікту, після початку війни, скажімо, на Донбасі і в Луганській області. От. Але багато років вже ці двигуни не передаються Росії, а вони потребують і запасних частин, і обслуговування, і заміни, і тому ці гелікоптери практично виведені. Це масовий гелікоптер росіян, це не одиничні машини, там мінімально десь півсотні машин в експлуатації росіян, тому вони зараз виведені і всі завдання по термінових перевезеннях біля лінії фронту виконують легкі гелікоптери Мі-8, які теж мають ті самі проблеми, бо і готові двигуни, і велику кількість запасних частин до них, і навіть компоненти для виробництва російських двигунів подібних, бо росіяни перекинули виробництво двигунів з Мотор Січі, от після окупації, значить, Донецької області, там в Сніжному був філіал Мотор Січі. І от вони повністю, росіяни, от на тих величезних фурах білих, на яких вони начебто привозили допомогу, на цих фурах вивезли заводське устаткування і вивезли частину працівників цього філіалу заводу в Сніжному в Росію. І там випускають двигун 2500 для більш легких гелікоптерів, там, ну, практично для всіх типів російських гелікоптерів. А з Д-136 такий фокус не вдався, тому вони приземлені.
І тут мародерили, виявляється, окупанти.
Ну, мародерство – це принцип життя у росіян, розумієте?
Пане Валерію,
Виключень вони не роблять.
на жаль. Пане Валерію, ще одна втрата у ворога. Розбився після ремонту їхній військово-транспортний літак Ан-22. Це сталося в Іваново, в Івановській області Російської Федерації. Що мусимо знати та про ці літаки? Чи багато їх взагалі у росіян? Чи відчутна це для них втрата? Знову-таки, це не пов'язано з нами, це в них втрата, ну, можливо, ремонт був невдалий.
<laughs> Однозначно, бо якщо літак падає одразу після ремонту, то десь там, значить, контакти з'єднали не так, як потрібно. От. Ну, загалом ці літаки практично з 24-го року у росіян в повітряно-космічних силах РФ не використовувалися. Вони були зняті з озброєння, але вочевидь. Ну, чому зняті з озброєння? Бо той літак, що розбився, в нього вік 50 років і 11 місяців. Фактично 51 рік. От. Турбогвинтові двигуни дають, скажімо, також дуже велику вібрацію, що погано впливає на конструкцію літака. От. Тому зрозуміло, що це невелика втрата для ворога, але все одно падіння літака, загибель екіпажу, досвідченого екіпажу, який, скоріш за все, цей літак планувалося передати якійсь авіатранспортній цивільній авіакомпанії, яка б здійснювала транспортні перевезення. І не виключено, що в інтересах російських збройних сил. Тобто, загалом те, що літак розбився, для нас це, значить, позитивний сигнал, що у росіян не все в порядку. І в них, до речі, ж купа проблем з авіаремонтом, з постачанням запасних частин. От. Тому сигнал позитивний, і це дуже, ну, скажімо так, добре, що російські літаки одразу після ремонту падають. От, це буде стримувати росіян від польотів, я сподіваюся.
Так, пане Валерію, не тільки від Росії є загрози, і не тільки для України, а й для європейських країн. Як ми знаємо, з боку Білорусі, в бік країн Балтії, зокрема Литви, почали прилітати такі собі метеозонди, як їх називають. І от зараз уже Литва планує залучати і армію для того, щоб боротися з ними. Що це взагалі за історія? Що вони дають Білорусі, ці метеозонди, яку інформацію, навіщо?
Ну, я погано розумію, значить, яким чином, скажімо, контрабанду переправляють цими зондами, бо зондики не керовані. Ти не можеш очікувати зонд, як, наприклад, безпілотник, біля якогось села, очікувати, чи там десь на трасі, да, чи десь там на галявині або в полі, да, що зонд прилетить. Скоріш за все, це робота диверсійна робота зі сторони Білорусі. Да? Комусь доручили шкодити так, щоб зонди літали, а літаючий зонд – це загроза, перш за все, для літаків цивільної авіації. Ну і для військових літаків, якщо вони патрулюють повітряний простір. Да? Це зонд, ну, проста конструкція, простий надувний резиновий балон, да, великого розміру, досить великого розміру, який здатний тягнути обладнання. Для чого вони використовуються? В верхніх шарах атмосфери вони показують там температуру, показують напрямки вітру, дають якісь показники, на основі яких визначається температура і клімат, ну, значить, погода в окремому районі, а це дуже важливо, наприклад, для цивільної авіації. От. Але білоруси вирішили використати їх для диверсійних завдань. От, ускладнення життя сусідам. От. Збити його досить важко, бо там скільки не стріляє, значить, дірки не те, щоб затягуються, але вони маленькі. І треба витратити багато, значить, ну, з кулемета його не дістанеш, він вище літає. А щоб його збити, потрібно з півсотні снарядів. Кожний снаряд – це, наприклад, сотня доларів. От. Або підняти в гелікоптер чи літак і спробувати його розстріляти. Це теж вартість немале чи маленька. От, бо гелікоптер, треба паливо, треба екіпаж, треба перегнати його, значить, щоб він був в цьому районі, обслуговування відповідно. Значить, от. Тому білоруси таким чином хочуть нашкодити країнам Балтії, ну, можливо, до Польщі долітають. Ну, зараз інформація про країни Балтії. Отакі дрібні, знаєте, такі мерзенні такі укуси, да, щоб якось щось якось там нашкодити. Ну, великої, великої загрози вони не несуть, але, ну, заважають роботі і цивільної авіації, і загалом, значить, неприємна штука. Хоча, значить, населення країн Балтії реагує адекватно і просто повідомляє про їх прольоти. Ну і, можливо, деякі з них просто полетять, і це буде фінансова шкода самій Білорусі більше, ніж те, що вони нашкодять. Ну, вони ж теж не дешеві, ці дрони, да? Ну, от. І буде більша шкода самій Білорусі. Хоча такі, ну, скажімо, такі спроби шкодити сусідам, да, вони просто характеризують режим Лукашенка ще раз. Тут більше політичної шкоди для них самих.
Так, пане Валерію, Так, і про цивільну авіацію в Україні минулого тижня несподівано заговорили на тлі появи цього мирного плану, на тлі розмов про мирну угоду. Лоукостери заявили, що готові будуть повертатися в Україну після підписання мирної угоди. Один з лоукостерів сказав, що через пару років, а інший лоукост-перевізник говорить, що ледь не через 2 тижні після підписання мирної угоди вони готові повертатися в Україну. Але то, зокрема, політика, якщо говорити про технічну частину, що означає відновити цивільні польоти в Україні? Що для цього потрібно? Це ж треба повернути борти, вони ж не в Україні. Як технічно це складно повернути авіацію цивільну, цивільні польоти в Україну?
Ну, наші борти українських авіакомпаній, вони літають з Молдови, літають в країнах-сусідах. От вони там базуються, вони в доброму технічному стані, проходять всі чеки потрібні, перевірки в сенсі. От, відновлювати в Україні потрібно аеропорти і повітряний рух. От, загалом, ну, пару років тому я розмовляв з відповідальними працівниками Борисполя, вони кажуть, ну, місяць і ми відновимо все. За місяць після того, як будуть угоди, досягнуті мирні угоди, за місяць ми будемо готові приймати літаки. Wizz Air взагалі літаки на крилі, вони літають весь час, вони працюють. Ну і Wizz Air, от першими, кого ви сказали, що протягом 2 років повернуть 15 літаків до України. Ну, це буде, вони не будуть базуватися весь час в Україні, але мало, скоріш за все, мова йде про 15 рейсів, і потім мережа рейсів буде збільшена до 50 через 7 років. От. Крім того, да, а друга авіакомпанія, ну, крім того, Wizz Air ще каже, що до України буде величезний потік туристів після підписання мирної угоди. Через що? Вона порівнює це з, скажімо, зростанням потоку туристів до Німеччини після падіння Берлінської стіни. От. Каже, що буде багато людей, які захочуть в Україні подивитися, значить, на Україну після війни. От. І, значить, Wizz Air планує відновити рейси. Відповідно, ну, зрозуміло, що українські авіакомпанії моментально повернуться і почнуть польоти вже з наших аеропортів. Ну і крім того, другий великий лоукостер, от Wizz Air – це лоукостер, і лоукост компанія. І крім того, другий світовий такий лоукост ірландський Ryanair казав, що він поверне літаки протягом 2 тижнів після угоди. Да? Тобто, як буде мир, то буде чисте небо, і ми зможемо, українці зможуть літати прямо з наших аеропортів, як це було до війни.
Та, зрештою, хочеться побачити на флайрадар і літаки цивільні над Україною. Так, до того мусимо вистояти. Дякую вам за цю розмову, пане Валерію, за вашу експертизу.
Будь ласка.
Спасибі.
Да, будь ласка.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили нас на просторах Ютубу. І будьте активними в коментарях, з чим погоджуєтесь, про що готові дискутувати. Будь ласка, запрошуємо, ми все радо читаємо. До зустрічі.